Малята, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову букву. Бідний гребінчик, що з тобою сталось? Тільки три зубчика з усіх і зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав? Молодець. Малята, а давайте дізнаємось, які слова починаються з букви Е. Коли букву Е вивчають, світ безмежний відкривають. Хочеш ерудитом стати, економіку вивчати, Едельвейс ще відшукати та екзамени всі здати. Розрізняти, що етично, елегантно, естетично. Про енергію все знати, електроніку вивчати, знати ери та етапи, хто такі ці ескулапи, експерт, експорт, екскаватор, де знаходиться екватор. Тим, хто букву Е вивчає, емоційність заважає. Малята, а давайте подивимось, у яких словах ми бачимо та зустрічаємо букву Е. В багатьох словах живе всім відома буква Е. Незабудка, степ, стежина, сонце, зелень і стеблина, небо, зебра, пень, черешня, мед, веселка, день прийдешній. Слів таких багато дуже. Пригадаймо разом, друже. Малята, відгадайте загадки. Не метелик і не пташка. Здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Так, малята, це ельфи. Це звір чи птах? Я щось не знаю, бо має пір'я, не літає. Ти, може, вирішиш проблему. Звір чи пташка? Страус?
Ему. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Так, це екскаватор. Малята, а зараз придумаємо з вами слова. Я вам кажу склад, з якого слово починається, а ви придумаєте далі склади. Перший склад В. Верба, весна, ведмідь. А на склад не. Небо, незабудки. А на склад ме. Так, мед, метелик. Малята, а зараз повторюйте за мною чистомовку. Би, би, би. Зелені боби. Бі, бі, бі. Я скажу тобі. Ба, ба, ба. Он на березі верба. Бу, бу, бу. Доглядаємо вербу. Бі, бі, бі. Сидить голуб на вербі. Би, би, би. Голуб полетів з верби. Бу, бу, бу. Я люблю свою вербу. Малята, а зараз зробіть звуковий аналіз слів. Пригадайте, що звук Е – це голосний, тому позначаємо його крапочкою. Перше слово верба. Верба. Перевірте себе, малята. Лев. Лев. Перевіряємо. Море. Море.
Перевірте себе, малята. Малята, поділіть на склади. Зебра. Небо. Пень. Верба. Мед. Черешня. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.